Вершина підкориться сильним. Михайло Вишнивецький став чемпіоном Європи з греко-римської боротьби у віковій категорії двадцять три роки, що відбувся у столиці Румунії Бухаресті. Студент Харківського державного біотехнологічного університету був першим у найважчій та найпрестижнішій вазі до ста тридцяти кілограмів. На шляху до фіналу Вишневецький виграв три поєдинки, а першим від нього постраждав лідер азербайджанської команди Сархан Маммадов. У чвертьфіналі вихованець заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тимченка уклав на лопатки румуна Гаяна Алі. У півфінальному поєдинку також достроково змусив залишити килим класика з Туреччини Мухаммеда Хамзу Бакіра. У головній битві двадцятирічний харків'янин зустрічався із грузинським борцем Георгієм Цопурашвілі. Фінал очікувано вийшов складним. Михайло Вишневецький виграв його з перевагою в три бали чотири один і отримав золоту медаль. У загальнокомандному заліку чемпіонату Європи Ю двадцять три з греко-римської боротьби збірна України посіла друге місце.